Один єдиний власник. Куплявся він недалеко, отут в Шкоді Автоцентр. Оригінального пробіга 109 тисяч кілометрів. Що ми маємо за ці гроші? А грошей він коштує 24 тисячі доларів. 18 легкосплави, 23-го року з шикарним протектором в класному стані Goodyear літня гума. Автомобіль має безключовий доступ, два ключа, задні парктроніки, електропривід кришки багажника, повний привід, Skoda Kodiaq. І, до речі, класно, що дуже швидко реагує на дотик. Так само дуже швидко воно і закривається. Шторочка є. Дивіться, який здоровий багажник. Додаткові ніші, плюс якась вентиляція тут виходить для того, щоб нічого не запріло. Вішаки зліва, вішаки справа, розеточка на 12 вольт. Отакий килимочок прорезинений зверху. Плюс до всього тут у нас місце не пустує. Органайзер класно монтований, докаточка, інструменти. Цей весь момент на місці є. Дуже приємно, коли ти дивишся на автомобіль і розумієш, що він був не утоплений, не ДТП, він куплявся тут в салоні, він ось поруч тут обслуговувався, робили все за регламентом, невеликого пробігу 109 тисяч кілометрів, а також шикарнючий стан. Подивіться на салон. Алькантара, шкіра, ізофікси, підлокітники, підстаканники, дуже просторий салон, класно, що регулюється у нас по куту нахилу сідушечки, можна їхати лежачи. У нас купа місця над головою, купа місця між колінками і сідушкою водія. Максимально великий комфортний автомобіль. Дефлектори, машина чистенька, з ворсовими килимочками, все як положено. Плюс ще додаткова класна штука. Компанія «Шкода» молодці. Максимально кожен рік модернізується і дивіться, все зроблено для того, щоб ви не покоцали краєчки своїх дверей. Це ж просто пісня, таке є на кожній дверці. Ручні регулювання як водія, так і пасажира. Є всі чотири електросклопідйомники, електроскладання, підігрів, дзеркал заднього огляду, красиві пластикові вставочки як на панелі, так і на дверних картах, круїз-контроль, ліміт-контроль, датчик світла, дощу, шкіряне мультикермо, підкермові пелюстки перемикнення передач, без помилок на приборці, на автоматі повний привод, електроручник, автохолд, двозонна кліма, подогрів, запуск кнопки, асистенти паркування, асистент гальмування під час паркування. У нас тут два бардачка. Один верх відкривається, сюди можна щось покласти, один низ відкривається. Тут у нас документація. Це все можна перевірити, все класно, все супер. Їде машина максимально бадьоро. Ось, наприклад, двері відкриті, ви включили драйв і автоматично поставились на ручник, щоб ви на ходу не випригували. Друзі, 24 тисячі доларів за офіційний Skoda Kodiaq в шикарному стані. Запрошую вас на майданчик AutoPOINT для тест-драйву. Машинка нереально крута, без вкладень зовсім. Всю історію можна побачити або ж в сервісній книзі, або перейти дорогою і вам на ресепшені все розкажуть, все покажуть. Приїжджай до нас і забирай цього красення. Офіціал один власник.